Робота дитсадків та підтримка агробізнесу. В Івано-Франківську відбулася чергова сесія міської ради. Серед дискусійних питань – робота дошкільних закладів. Зокрема, пролунала пропозиція збільшити кількість місць у дитсадках. Адже багато батьків не в змозі працювати, бо не мають з ким залишити малюка.
Батьки хочуть працювати та підтримувати економічний фронт. Забезпечивши місце дитини у садку, ми фактично даємо можливість на працевлаштування, а водночас сплату податків та наповнення бюджету. Ми повинні підтримувати сім'ї, дітей та водночас економіку нашої громади. Маємо чути і підтримувати батьків. Виходячи з вище викладеного, прошу розглянути повторно звернення від батьків щодо прийому дітей та зарахувати їх в ЗДО Івано-Франківської територіальної громади, які надійшли на моє звернення.
Переглянути це питання депутати погодилися. Втім, були і ті, хто збільшення місць у садочках вважає недоцільним.
Їх всіх забрати з класів, одягнути в тепле і спустити в укриття, заспокоїти двоє людей – це практично нереально, а особливо, коли дитина їсть або перебуває під час сонного часу. Я розумію батьків, які хочуть, аби діти були в садочках, але зрозумійте правильно, безпека дітей, відповідальність на вихователях і керівнику дуже велика, практично нереально. Навіть в групі продовжного дня ми беремо тих діток, де батьки двоє працюють.
Одноголосно депутати підтримали і програму розвитку сільського господарства громади. З жовтня фермери та аграрії зможуть отримати допомогу гривнею з міського бюджету.
Ми розуміємо, що сільське господарство зараз дуже важливо, і продукти харчування, і багато чого іншого. На жаль, все менше і менше коров, все менше займаються ягідництвом людей, і тому треба стимулювати. Тому прийняли рішення, будемо давати кошти. В кого буде більше трьох коров, зможе отримати компенсацію з міського бюджету. Хто займається парниками і, відповідно, вирощуванням, теж зможе отримати кошти. Хто поливні системи має, крапельні системи, тому що вони дороговартісні, теж буде отримувати певну компенсацію.
За основу програми брали загальнодержавні проєкти. Втім, перевагу надаватимуть виробництвам, що фокусуються на сільгосппродукції. Відшкодування зможуть отримати ті, хто розводить велику рогату худобу, займаються садівництвом чи бджільництвом. Допомагатимуть і тим, хто має модульні теплиці чи встановлює системи крапленого зрошення.
Це є відшкодування до 50%, але на суму не більше ніж 100 тисяч гривень суб'єктів господарювання особистим селянським господарством вартості придбаної в племінних господарствах великої рогатої худоби. Так само часткове відшкодування до 50%, але на суму не більше ніж 200 тисяч гривень суб'єктам господарювання придбання посівного матеріалу, це є відповідно малина, лохіна, інша продукція. Так само ми будемо планувати частково відшкодовувати після завершення монтажних робіт до 50% здійснених витрат на систему облаштування системи поливу, ну і так само до 30% Але не більше ніж 500 тисяч ОСГ вартості спорудження модульних теплиць.
Фінансування програми депутати повинні закласти в бюджеті на наступний рік. А от порядок подання документів на отримання компенсації затвердять на засіданні виконавчого комітету. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.